Вибори з обмеженим доступом за законом. Подання на реєстрацію заяв кандидатів на місцеві вибори скінчилися ще вчора. Втім, жителі Васильківського району на Київщині стверджують, територіальні виборчі комісії зумисне не реєструють заяв деяких охочих балотуватися.
Київщина, Калинівка, вечір середи. У будівлі селищної ради повно люду. Прийшли, щоби обстояти право нинішньої голови балотуватися знову. Певні, виборча комісія безпідставно відмовляє у реєстрації.
Мене просто не хочуть реєструвати як кандидата на селищного голову. Чому? Тому що були такі дії. Перший раз мені відмовили в реєстрації, сказали, що неправильно оформлені документи, але в довідці, в рішенні і протоколі, який вони мені надали, чітко не вказано, де саме, яка саме помилка.
Нині територіальна виборча комісія має поновно розглядати заяву Цимбалюк. Присутні у приміщенні громадські діячі з Києва намагаються стати для далеких від великої політики калинівців пастухами.
Без образ стаду потрібен пастух. Ви всі бачите, що твориться. І така ситуація сьогодні по всій Україні. Кворуму немає, там не зареєстрували.
Громаду на засідання комісії не пускають.
До побачення! Руки і відійшли звідси всі.
Та сама доля спіткає й представників засобів масової інформації. На думку юриста з районної ТВК, журналістське посвідчення не є доказом, що людина є представником ЗМІ.
Тут в посвідченні написано «кореспондент». Ну, не сказано, що ви представник. Як я можу усвідомити, що ви зараз на роботі? Докажіть мені.
Я вам кажу про те, що ви можете бути присутні тут лише з дозволу членів комісії, якщо ми голосуємо за це. А після того, що ви тут влаштували, ви тут присутні не будете.
З-поміж 14 членів ТВК присутні 11. За зачиненими дверима засідають понад 2 години. Рішення щодо розгляду заяви Цимбалюк не ухвалено, бо за реєстрацію четверо, а проти шестеро.
Для того, щоб рішення було прийняте, так, повинні за рішення проголосувати більшістю від 14, це скільки? 8. 8 голосів.
Ви не маєте права казати, що нема кворуму. Приймайте до останнього, або реєструйте, або відмовляйте.
Закон про вибори передбачає два варіанти рішення – реєстрація або відмова. Варіанту про можливість неухвалення рішення немає.
Скаржитесь на дію та бездіяльність територіальної виборчої.
Завтра що ви напишете? Не за, не проти до суду чи як?
Присутні калинівці вимагають копію рішення. Комісія відмовляє, радить звертатися по документ завтра. Люди не розходяться й далі. Серед перших іде геть юрист з району.
Останньою голова ТВК. Вже сьогодні з'ясувалося, що така ситуація не лише в Калинівці, стверджує адвокат, що захищає інтереси мешканців села Плесецького, які воліють балотуватися у депутати сільради та на посаду сільського голови. Розповідає, людям відмовляють у реєстрації. На руках у правника зо десяток судових рішень про визнання рішень комісій протиправними.
Схема, по якій відмовляють, досить проста. Виносять рішення, в якому не зазначають, що стало безпосередньо прийняттям даного рішення. Але посилаються, як правило, на пункт 2 частину 1 статті 44 чинного закону про місцеві вибори, який дає дві підстави відмови: або помилка в документах, або невідповідно оформлений документ.
Звернулася до суду й Тетяна Цимбалюк. Учорашнього рішення комісії вона ще не бачила. Натомість з ним чомусь знайомий секретар Васильківської районної комісії.
Я не знаю, яким чином проходило голосування, бо мене не було. Але сьогодні зранку я бачив рішення Калинівської комісії про відмову.
Вже після цієї розмови голова Калинівської ТВК на очах і Цимбалюк, і Вікон підписує, ставить печатку на документі, який в районі бачили ще зранку.
Постановляє відмовити Цимбалюку реєстрації кандидатом на посаду Калинівської селищної голови у зв'язку з поданням до виборчої комісії невідповідно оформлених документів. Тут знов не вказано, що саме в закладі посту за сумісництвом.
Ну, давайте, Тетяна Михайлівна, ми йдемо в суд.
Це знову, ні, я йду в суд, це повторна.
Да. То давайте ми в суді, хай нас суд розсудить.
Да, це
Голова виборчої комісії, яка вчора ввечері запевняла всіх, що рішення не ухвалено, тепер заявляє, що вчора вона помилилася.
Ми вчора в такій обстановці, так, не зорієнтувалися. Признаю свою вину, що я допустила помилку. Сьогодні нас поправили. Знаєте, в такому шокі. Ми проконсультувалися, подивилися закон і подивилися, що більшістю від присутніх, так?
Анна Суряднова, Максим Мусіян та Валерій Ратошнюк. Програма «Вікна» СТБ.